У центрі Братислави на главному Франтішканському наместі розпочав свою роботу Різдвяний ярмарок. Вже традиційно ці локації серед головних майданчиків для веселощів. Працюватимуть вони до тридцять першого грудня з невеликою перервою на різдвяні свята. Цього року між площами створено зони гостинності з лавками, які дозволяють мешканцям та гостям міста відпочити від святкового галасу. Братиславчани та гості міста можуть поласувати солодкими смаколиками, гарячими напоями, ковбасками та традиційним частуванням. Окрім улюблених різдвяних страв, вас чекають цікаві та незвичайні смаки, які зацікавлять як веганів, так і вегетаріанців. Окрім цього, у вас буде можливість підібрати цікаві подарунки для своїх друзів та близьких від місцевих ремісників та художників. На вихідних Братиславське Різдво пропонує насичену програму концертів від молодих гуртів та артистів. Окрім адвент-концертів, також заплановані спеціальні заходи, зокрема святкування Святого Миколая та Ніч відьом. Українці також розповіли про свої очікування та поділилися своїми враженнями від ярмарку.
Мені дуже подобається, як підготували місто до цього свята. Багато ялинок по місту зробили, усілякі різдвяні веселощі є. Багато людей виходить до міста. Це досить для мене якось незвичайно, бо робочий день, людей дуже багато на вулицях і усі виходять, бо знають, що це свято, що треба святкувати, усіх добрий настрій. Мені дуже подобається, як це зроблено в всій країні.
Мені дуже подо- сподобалося м'ясо. Я дуже я тут купля- купляла м'ясо, яке воно було смажене, дуже добре. Та а, к- картопля <laughs> також. А що ще, навіть не знаю. Ну, звісно, пунш, бо я такий, я, мені дуже подобається <laughs> пити алко, бо, розумієте, зараз е, новий, новий рік, <laughs> нове життя.
А тут дуже багато маленьких домівочок з їжею, з напоями, все дуже смачне, досить дешево, а, тому просто класно зробили.
Алевтина Словенка, новини із Словаччини.